Міська влада виділила нам приміщення на вулиці Новій на двадцять п'ять років в оренду, пільгову оренду за одну гривню. Я щиро дякую міській владі за розуміння і за такий підхід. Звичайно, що там треба зробити ремонт, бо там є більше ста квадратних метрів, і нам треба там зробити ремонт, треба, ми плануємо там відкрити денний стаціонар для людей, яким би треба було зняти різку біль, для людей, яким би треба було навчитися, для родичів, які схочуть підійти і отримати консультацію. Все це буде у виїзному відділенні працювати на вулиці Новій. Чим, чим швидше ми це зробимо, тим будемо більше, тим швидше зможемо надавати таку якісну допомогу. Відділення вже працює виїзне у нас, і воно вже працює з тринадцятого року. Ми вже маємо певні напрацювання. Що ми хочемо цим добитися? Це бригада спеціалістів, яка може виїжджати по цілій області, і родина, яка зіткнулася з такою проблемою, має важко хворого в себе вдома, людина, яка не встає з ліжка, людина, яка важко хворіє, і родина, яка зіткнулася з такою проблемою, не завжди компетентно розуміє, що робити, як доглядати за такою людиною, як її кормити, як доглядати, як добиватися доброї гігієни. І все це буде виїзна, наше виїзне відділення вчити, підказувати і допомагати.